Трансляція розпочалась?
Трансляція є. Запис також йдеться, так?
Так.
Е, Добрий день, колеги. У нас сьогодні порядок денний сто тридцять четверте засідання постійної комісії з питань бюджету та фінансів. Першим питанням нашого порядку денного є розгляд проєктів рішення міської ради, які плануються до розгляду на шістдесят другій черговій сесії міської ради. І там у нас є це ціла низка рішень. І у нас є там перший блок про фінансові бюджетні питання з пункту один один по пункт один три. У нас є доповідач Тетяна Гаврікова. Якщо у вас є якісь питання, зауваження, пропозиції, ми можемо поспілкуватися, та, а також заслухати її як доповідача. Чи є в когось якісь питання щодо першого блоку про фінансові бюджетні питання? Якщо таких немає, тоді ставимо на голосування перший блок про фінансово-бюджетні питання з пункту один один по пункт один три. Хто за? Так, дякую. Одноголосно. Тетяна Ігорівна, дякуємо вам, що ви прийняли участь. Далі у нас наступне про питання щодо програм розвитку галузей і сфер міського господарства з пункту два один по пункт два п'ять. Якщо в нікого немає якісь зауважень чи заперечень, давайте ставити на голосування. Хто за? Так, дякую. Наступний у нас було питання комунальної власності з пункту три один по пункт три тридцять. Давайте тоді ставимо на голосування. Хто за? Так, дякую. Четвертий блок про організаційні і кадрові питання з пункту чотири один по пункт чотири п'ятнадцять. Колеги, ставимо на голосування. Хто за? Так, дякую. І останній п'ятий про питання, питання земельних відносин. У нас найвеличний блок за обсягом з пункту п'ять один по пункт п'ять сто двадцять чотири. Колеги, хто за? Так, Єсенія?
Я утримуюсь.
Ви утримуєтесь, да, зазначимо в протоколі. Дякуємо. Таким чином ми вичерпали порядок денний на завтрашню сесію. Переходимо до другого блоку нашого порядку денного комісії про надання фінансової підтримки комунальним підприємствам міської ради. А саме ка пе УРА в обсязі двадцять сім мільйонів сімсот тридцять дві тисячі сімсот п'ятдесят дев'ять гривень, ка пе Дніпровський метрополітен в обсязі дванадцять мільйонів п'ятсот шістдесят тисяч гривень і ще одна ка пе Дніпровський метрополітен в обсязі шістдесят три мільйони сто п'ятдесят дві тисячі сімсот двадцять п'ять гривень.
К П Дніпровський електротранспорт в обсязі сто п'ятдесят шість мільйонів вісімсот вісімдесят сім тисяч п'ятсот вісімдесят гривень і К П Дніпровський електротранспорт в обсязі шістсот тридцять один мільйон сто сімдесят три тисячі сімсот п'ятдесят п'ять гривень. К П Дніпроводоканал в обсязі двісті сорок п'ять мільйонів вісімнадцять тисяч тридцять дві гривні і К П Комуненергосервіс в обсязі сто сім мільйонів три тисячі сто дев'яносто чотири гривні. Якщо ні в кого немає заперечень чи зауважень, хто за? Так, дякую. І третє, останнє питання про розгляд питань щодо внесків на розвиток соціальної та інженер- інженерно-транспортної інфраструктури міста. У нас є товариство П В П «Крок», фактичне розміщення будівель та споруд по вулиці Панікахи, п'ять. І там сума внеску, розмір збитків триста одна тисяча сто дванадцять гривень сім копійок. А, Артем Григорович, я так розумію, дивився, як профільний департамент, там все добре. Тому ставимо на голосування, хто за. Так, дякую. Таким чином, у нас вичерпаний наш порядок денний. Всім дякую за гарну співпрацю. Далі давайте відключаємо трансляцію. У нас